Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами вриваємося у світ еспресо. Ну, сказати вриваємося, то буде, звичайно, занадто, але починаємо робити свої перші кроки. Сьогодні ми з вами розпакуємо, подивимося, що ми маємо в пакуванні, і зробимо перший шот еспресо з кавовою машиною Gaggia Classic Evo. Отже, давайте дістанемо те, що у нас в коробочці, і подивимося, що ми маємо. Ну, тут величезні інструкції на багатьох мовах. Звісно, ми то все почитаємо колись. Я так думаю. І тепер достаємо нашу машинку. Так, друзі, машинку я дістав. Ось що ми маємо в коробці. Колір у мене металік. Пакування стандартне, тобто сама машина. Також до неї йде портофільтр на подвійну порцію, декілька корзин. Тут ще є фільтр для тиску, але він не буде нами використовуватись. Стандартна корзина. І тут іще є у нас набір з такими прибамбасами. А саме мірна ложечка, якщо вам потрібна. Типу темпер, але не знаю, я собі вже взяв гарний темпер. І ще дві корзини. Одна йде під капсули, одна під одну порцію. І наразі це все, що ми маємо в комплекті. Що ж, давайте зберемо все докупи і зваримо пробний шот. Ми будемо використовувати стандартну корзину на дві порції, яка йде в комплекті наразі, але це все має бути замінено, тому що то, що є в комплекті, то є в комплекті. І саме портофільтр. Тож встановлюємо корзину і готуємося до нашого першого шоту. Отже, друзі, перше використання. І для першого використання нам спочатку треба прогнати нашу систему. От. І для того, щоб це зробити, ми маємо зробити наступне. Спочатку включимо нашу машинку. Тепер нам треба натиснути кнопку заварювання і збивання, прогнати воду через стімер. Так, друзі, після того, як ми прогнали воду крізь стімер, це має бути великий об'єм, доволі близько всього контейнеру, ми маємо зробити те саме з портофільтром і з системою. Тобто ми маємо вставити фільтр в робоче положення, закрити його. Тепер поставити певний контейнер під наш фільтр, тобто так начебто ми будемо готувати каву. І після цього нам треба натиснути кнопку для того, щоб приготувати каву, кнопку приготування кави, і дочекатися, поки наша водичка пробіжить через систему. Отже, ми завершили, друзі, з підготовкою системи, і наразі наша машинка є готовою для приготування кави. Що ж, почнемо. Перед приготуванням нам потрібно заповнити систему. Це потрібно робити кожного разу. Щоб це зробити, ми просто ставимо чашечку. Да? Бачимо, що наша машина готова для того, щоб заварювати каву. І нажимаємо кнопку приготування на декілька секунд, щоб крізь неї пройшла вода. Ось водичка пішла, і десь 150 мл води ви маєте пропустити через систему. От зараз я вже бачу, що у мене десь так є. Досить. Отже, друзі, будемо готувати еспресо. Я буду робити 18 грамів кави. Так, є у мене десь якраз ось така от Уганда, смажена під еспресо. Спробуємо на ній. Отже, 18 грамів кави. Є. На своїй кавомелці я налаштував помел 10 кроків. Кожний крок має 3 субкліки. Виробник для цієї кавомолки радить діапазон від 8 до 11 кроків для приготування еспресо. Тож ми на 10 десь посерединки, якщо що, зробимо менше, якщо що, зробимо більше. Зараз змилимо каву і будемо готувати наш перший шот. Отже, друзі, кава наша змилена. Зараз ми доправимо її до нашого фільтру. І знаєте, що я вам скажу? Скажу те, що першим ділом після того, як ви придбали собі таку машинку, вам потрібно придбати собі автоматичну гарну кавомолочку. Наразі в мене її нема, але сподіваюсь, що скоро буде. Отже, доправляємо нашу каву до портофільтру. Наразі я не маю розпушувача, що теж дуже бажано. От. Але теж він скоро буде. Так, тепер я притемперую свою каву.
Не найкращим чином виглядає, але непогано, якось так. І ми з вами, друзі, готові робити наш перший еспресо. Поміщаємо портофільтр на місце. Єдине, що я зроблю, я наразі маю великі ваги, я хочу зробити з вагами, то я зніму цю штуку. От. Поставлю сюди під низ ваги. Так, от таким чином налаштую стаканчик для нашого еспресо, відтарю ваги і натискаємо кнопку приготування і кнопку таймера. Давайте дивитися. Отже, чекаємо, коли наша кава піде. Можливо, помел, ну, мабуть, помел затонкий, тому що дуже слабенько йде кава. Як бачимо, вже майже 30 секунд, а я маю тільки 7, 8, 9, 10 грамів кави. Отже, помел затонкий, і це добре, тому що молоти ручною кавомолкою такий помел, то страшне діло. Але гарно біжить, друзі, гарно біжить. Вже більше 30 секунд, але давайте доведемо до наразі 45 секунд. Стоп. В принципі, ми маємо 60 мл напою за десь 45 секунд. Я не знаю, наскільки це добре, наскільки це погано. Зараз спробуємо саму каву. Ось так воно виглядає. Досить невелика крема, в принципі, непогана. Але смакує, друзі. Воно дійсно смакує і набагато краще, ніж вам зробить автоматична машина. Це дійсно гарна кава. Я розумію, що це не найкращий шот, тому що він перший, але він дійсно непоганий, дуже непоганий. Що ж, друзі, отаким було наше перше відео, в якому ми вриваємося в світ еспресо. Далі, я гадаю, ми будемо вдосконалювати наші прилади, техніку і робити ще кращу каву. Дякую, що дивились. На все добре. Побачимось у наступному відео.